Що важливого хочеться сказати в першу чергу, це про дефіцит фолієвої кислоти. Дефіцит фолієвої кислоти – це вкрай важливий фактор, який впливає на стан нервової трубки. Що таке нервова трубка? Да, ну, трубка нервова. В чому її вся хитрість? Від неї росте все, як і головний мозок, так і спинний, всі нерви, все повністю. І один якийсь вітамін, да, якась фолієва кислота, впливає таким чином на формування даної нервової трубки і в подальшому на все, що зв'язано з нервовою системою. І це дуже важливий момент. І по даних рекомендаціях ВООЗ, як і всіх інших акушерських організацій типу ФІГО, то потрібно, щоб в організмі матері потрапляло мінімум 400 мікрограм фолієвої кислоти, як і для жінки, так і чоловіку. Тобто, якщо ви плануєте вагітність, то ви маєте зрозуміти, що фолієву кислоту потрібно приймати не тільки мамі, а й майбутньому батькові. Це важливий момент, і ці рекомендації висвітлені не тільки в міжнародних стандартах, а й в наших українських протоколах. І по всіх даних, для того, щоб все було добре з дитиною в майбутньому, то потрібно приймати по 400 мікрограм фолієвої кислоти до 12 тижнів вагітності. Тобто мінімум за 3 місяці до запланованої вагітності і до 12 тижня вагітності, і надалі при констатації її вже те, що вона є в животику. Якщо є, приходите ви, там, це ваша не перша вагітність, або якщо ви, як там, мій колега, як акушер-гінеколог, діагностуєте якісь проблеми того, що є з нервовою трубкою, то вам потрібно розуміти, що вам 400 мікрограм фолієвої кислоти буде недостатньо, вам потрібно використовувати більшу дозу, максимально подвійну, тобто 800 мікрограм. Як правильно поділити на групи ризику по дефектам нервової трубки? Ну, будемо від простішого до складнішого. Група низького ризику – це якщо при консультації акушера-гінеколога не відмічаєте, що у когось якісь є проблеми з дефектів вроджених вад в своїх родичів, у вас чи найближчих родичів, які ви можете таки дізнатися. Тому, якщо все нормально, ні в кого таких проблем немає по нервовій системі, група низького рівня. Помірний ризик – це має бути включено декілька різних тверджень. По-перше, це фолат-залежні аномалії в персональному чи сімейному анамнезі, випадки ДНТ в сімейному анамнезі, прийом препаратів з тератогенною дією, наявність у матері мальабсорбції внаслідок медичних або хірургічних причин, що призводить до зниження концентрації фолатів, цукровий діабет першого або другого типу, елементарні обстеження, в тому числі недостатнє споживання свіжих фруктів та овочів, ну і ожиріння, якщо індекс маси тіла більше 30 кг на метр квадратний.
І по рекомендаціям ВОЗ самий важкий варіант — це якщо в жінки при наявності у них самих або їхніх партнерів в персональному анамнезі або при виявленні ДНТ під час попередніх вагітностей. Це самий важкий варіант, який потрібно його дообстежувати і дивитися, які можуть бути далі варіанти. Ще раз нагадаю, ДНТ – це у нас дефект нервової трубки.